Вітаю, я Олександр Бабенко, і в цьому відео хочу розібрати дуже актуальне питання щодо обставин призначення додаткової винагороди для військовослужбовців, які проходили стаціонарне лікування у зв'язку з отриманими пораненнями під час бойових дій. Доволі часто в ході консультацій при питанні у військовослужбовця, чим саме військова частина обґрунтовує відмову в призначенні виплати, військовослужбовці повідомляють або навіть були випадки, надавали письмові відповіді з військової частини про те, що військовослужбовцям не було надано постанову військово-лікарської комісії, в якій було прописано, що ці діагнози прив'язані до захисту батьківщини. Зокрема, це дуже часта ситуація, коли військовослужбовець отримав поранення в першій військовій частині, в подальшому був переміщений до другої військової частини, і під час проходження військової служби в другій військовій частині він направлявся на таке стаціонарне лікування.